Bouncing the hopper, nigga, you can't stop.
Розпаковуємо. Ось до нас прийшла коробка відбору потужності Mercedes як Vario, да?
Да.
О, ось так вона виглядає. Це механічна, бо буває ще пневматична, а це механічна. Е, почекай, зніми цю, цю плиту, тому що вона взагалі розрахована під євронасос. Ось покажи. Оце п'ятдесят перший насос європейський. Да, поставив на, на три болта. Там є такий переходник.
Маленький Кирюшечка.
Да, і ось так от він вставляється і сідає на свої місця. Ось. Але в нашого клієнта насос вже є, і він вітчизняного виробника ен ша тридцять два. Ось у нас є аналог ен ша п'ятдесят. Але для того, щоб поставити такий насос, потрібна спеціальна перехідна плита. І ось ми її також заказали. І ось як воно буде виглядати на його машині. Ось вставляється ця штучка. Наверно, простіше тобі вставити. О, ось вона. Стає на вал, і вал потім насоса
Что там?
треба попасти. О, супер. Стає ось так на місце, і це вже монтується на коробці, на коробці передач. Ось така запчасть цікава.